Блукаючи із одної збірки на гру Сталкер до другої, у мене з часом склалася одна думка про те, що нецікавих збірок не буває. Кожна із них, хоч і маленька, несе в собі певну інформацію, яку ти в наступній можеш вже не знайти. І тільки порівнявши елементи декількох білдів, можливо зрозуміти, як поступово змінювався світ Чорнобильської аномальної зони. І саме про таку невеличку збірку йтиметься в цьому відео. Вітаю, сталкери! З вами Гріф. І я починаю. А зустрічає нас білд на гру Сталкер Тінь Чорнобиля за номером дві тисячі двісті вісімнадцять від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятого року. Основним завданням даної збірки було налагодження другого рендеру. Білд можна запустити за допомогою трьох різних бат-файлів. Перший – це запуск у режимі першого рендеру, тобто з бібліотекою DirectX вісім крапка один. Другий – запуск у спрощеному режимі другого рендера з бібліотекою DirectX дев'ять, але без ефектів розмиття. І третій бат-файл – запуск у режимі другого рендера, тобто з бібліотекою DirectX дев'ять та з ефектами розмиття. Що ж, погнали вивчати дану збірку. І що себе представляє вона? А представляє вона себе локацію бар релізного зразка. А якщо бути точнішим, то це територія самого підприємства. Перше, що кидається в очі, то це наявність великої кількості динамічних об'єктів. Головний герой одягнений в шкіряну куртку та озброєний комплексом О Ц чотирнадцять «Гроза». В інвентарі є набої, гранати еф один та підствольні гранати. Але скажу одразу, підстволом скористатися не вийде. При заряджанні одразу стається виліт на робочий стіл. На локації можна знайти багато цікавого. За забором зліва відсутня аномалія, пекучий пух, якої в релізній версії велика кількість. На цегляній вежі можна побачити люльку, якою користуються для проведення різного роду робіт на висоті. Територія, де знаходиться угруповання обов'язку, пусте. Відсутній підвал, тобто сама база. А будівля, де розташувався полковник Петренко, ще й досі з'єднана переходом до ангару з вічно недовольним сталкером. Сам бар так само ще відсутній. Відсутня як така і арена. Але якщо почати обстежувати даний ангар з будівлі, де буде в майбутньому знаходитись Арні, то перейшовши до самого ангару, всередині побачимо трьох нерухомих ен пі сі в комбінезонах найманців, а ще стаціонарний кулемет та трактор Т сорок. Сам кулемет робочий, і ви зможете з нього постріляти. Також є можливість підірвати дану техніку та розстріляти найманців. Але тут головне те, що обстеживши даний ангар та побачивши цих найманців, до мене дійшло, де я їх ще бачив. Це було в одному із трейлерів гри за дві тисячі п'ятий рік, в якому демонструвалася робота рушія гри із новітньою на той час графічною бібліотекою DirectX дев'ять крапка один.
І ще одна невеличка деталь. В цьому ангарі немає запертих дверей. Є перехід навіть одразу до цегляної вежі. Ще, якщо залізти на дах цього ангару, можна побачити відсутність дерев'яного містка, завдяки якому можна було б одразу забігти на найвищий рівень даної вежі. Сусідні ангари теж заповнені різного роду динамічними об'єктами, включаючи й трактор. І якщо у майбутньої, так сказати, арени ми побачили відсилку на тизерний ролик, то в цих будівлях я, звичайно, висловлю свою власну думку. Я побачив відсилку на одного із вирізаних персонажів, а саме відлюдника. Зверху буде посилання, кому цікаво. Всі двері в даних будівлях відкриті. На невеличкому подвір'ї між ангарами розташувалась аномалія комета. До речі, це дебютна збірка, де можна знайти дану аномалію. І вона розташована саме на тому ж місці, де мала знаходитись невідома аномалія. І по квесту відлюдника ми мали з його допомогою з неї дістати невідомий артефакт. А що думаєте про це ви, обов'язково напишіть в коментарях. А ще, зайшовши у файли гри, я знайшов два невеличких відео. Правда, чомусь у розвернутому стані. І перше — це кривавий екран з написом «Вбити стрільця», який ми можемо побачити в білдові дві тисячі двісті п'ять. А ось ще ось таке невеличке відео. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за підтримку каналу. З вами був, як завжди, Гріф. До наступної зустрічі.